Сьогодні поговоримо про синдром самозванця. Як часто буває так, і згадайте в своєму житті, чи було у вас таке. Ви щось зробили, ви до чогось дуже довго готувалися, ви виконували масу роботи для того, щоб зробити цей проєкт, або для того, щоб виступити десь, або для того, щоб виконати роботу вчасно. І от ви робите, і все проходить на відмінно. І коли є результат, коли всі задоволені, а ви вважаєте, що ні, я щось не доробила, або не доробив, або треба було краще, або ні, це мені допомогли, якби не допомогли, то у мене б точно цього не вийшло. Ні, ні, це не тільки моя заслуга, і мені якби ще допрацювати, якби мені ще отам і знань побільше, то взагалі було б дуже ідеально. Як ви думаєте, що це? Це синдром самозванця. Це той синдром, або шахрая його ще називають, таке странний такий синдром, ну, тобто навіть не синдром, а назва його. Чому? Тому що ми вважаємо, що ми привласнили десь чиїсь якісь досягнення. І що в будь-який момент нас можуть просто розкрити і зрозуміти, що у нас немає стільки знань, і той проєкт то був просто, ну, так співпали зірки, отак просто щось пощастило. Це не наші знання, це не наші досягнення, це просто пощастило або хтось допоміг. Оце і є синдром самозванця. Хочу вас заспокоїти, синдромом самозванця хворіли, тобто це не хвороба, але страждали багато знаменитих людей. І такий, як Ейнштейн, у нього також був синдром самозванця. Де він береться? Він береться з дитинства. Дуже часто нас порівнюють з кимсь. От ти отак зробив, а ось подивися Петрик або Іванка, хто завгодно. А ось дивися, у них виходить, які вони молодці, а тобі треба ще потягнути. Ти молодець, але тобі, щоб бути зовсім молодцем, тобі ще треба трішечки, ну ще трішечки, і довчити, і десь щось доробити. Оце звідси воно й береться. Тобто у дитини складається думка: я неповноцінний до кінця. Я не можу дотягнути до того рівня, щоб я був задоволений, щоб мною були задоволені. Отак він і починається, цей синдром самозванця. І так починається перфекціонізм, тобто я спочатку все доучу, я вивчу все на світі, я знатиму всі знання, і тільки тоді я зможу приступити або до своєї улюбленої роботи, або до свого проєкту. І тоді я вже буду на висоті. Тож, що робити, якщо є цей синдром?
Ну, по-перше, починати записувати свої досягнення і розуміти, і собі, в першу чергу собі самому, доводити, що це я, це мої знання. А те, що якщо щось десь була якась помилка, або я колись помилився, помиляються всі. Абсолютно всі. І навіть генії помиляються, а помилки ведуть нас до того, що ми ще більше питаємося дізнатися або вивчити, або десь щось експериментувати. Тож спробуйте. І ще вам скажу, що на противагу, бо нещодавно було таке запитання, а є такі люди, які взагалі нічого не знають, а от до них прийдеш, і вони ніби такі довольні, вони як напищені індюки, вони все тобі розкажуть, хоча розкажуть не те, що знання свої, а просто нальють водички, але відчуття, ніби вони такі царі світу. Це синдром Крюгера. Це те, що коли саме, знов-таки, з дитинства дитина була на піку уваги, коли всі свої справи відкладали і виконували всі бажання цієї дитини. І тоді у дитини складається враження, що вона всемогутня, що вона знає все, і що всі, це що найгірше, повинні їй і повинні їй вклонятися. Якщо хтось цього не робить, то ти, значить, не гідний ні мене, ні світу, і ти взагалі нічого не знаєш. Тож, найкраще, звісно, серединка, але синдром самозванця, він допоможе вам розібратися в собі. А синдром Крюгера, то вже треба йти до психолога 100%. Тож, будьте здорові і бережіть себе.